Андрій Райкович провів нараду щодо готовності громад до нового опалювального сезону. Очільник області зауважив, що кожен об'єкт критичної інфраструктури: тепло, воду та газопостачання, готовність котелень, теплопунктів, мереж під персональною відповідальністю профільного департаменту і керівників громад та районів. Головне захист енергетики, щоб опалювальний сезон пройшов без потрясінь. 22 вересня з нагоди Дня партизанської слави представники ради ветеранів провідали 98-річну Лідію Куженко, учасницю бойових дій, інваліда війни, яка залишилася єдиною в Олександрії з числа колишніх партизанів. Народилася Лідія Леонідівна у 1925 році у сім'ї лісника Дмитрівського лісництва Знам'янського району. Перед війною проживала в селі Гутницькому. Восени 41-го року, коли село було окуповане, Лідія вступила до партизанів партизанського загону. Після визволення Знам'янки загін припинив існування, а Лідія потрапила в діючу армію. Під час виконання бойового завдання отримала поранення, була демобілізована. Уже в повоєнний час Лідія вийшла заміж та приїхала до Олександрії, де проживає і дотепер. Олександрійські учні будуть спілкуватися з учнями БАТУ, щоб удосконалювати навички з англійської мови. Наступному році група молоді з Олександрії поїде в БАТ, щоб презентувати громаду та знайомити британців з її культурними та етнографічними особливостями. Про таку співпрацю домовилися лідер ради БАТУ і північно-східного сомерсету Кевін Гай з Сергієм Кузьменком під час онлайн зустрічі. Спілкування відбулося у рамках договору про дружбу який підписали у липні 2023 року. Користувачі Центральної міської бібліотеки для дітей взяли участь у всеукраїнському дитячому літературному конкурсі Творчі канікули-2023. Серед переможців є Олександрійці, Дзюба Анастасія, Гінда Софія, Колта Келя, Сергачов Максим. Роботи наших переможців надіслані до Національної бібліотеки України для дітей для участі у завершальному турі конкурсу, повідомили Олександрійські бібліотеки. Рятувальники виловили змію на території приватного будинку у селі Зелений Барвінок Олександрійського району. Бійці 10-ї пожежно-рятувальної частини, що прибули до місця події, виловили плазуна, якого після випустили у природне середовище за межами населеного пункту. Окрім цього, 25 вересня Олександрійські рятувальники двічі залучалися до гасіння пожеж. О 18.40 повідомили про загорання 1 метра квадратних домашніх речів в квартирі на 8-му поверсі 9-й Верхового житлового будинку по проспекту Соборному на пожежі врятовано чоловіка 1984 року народження. О 20.50 загасили загорання одного метра квадратних домашніх речей на балконі. Квартири, що знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Перспективній. У середу 27 вересня очікується сонячна погода без зопадів. Температура вночі плюс 13, в день плюс 27. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стопчика. Вітер північно-східний 3 метри на секунду.